Близько п»яти сотень студентів зібралися на флешмобі в підтримку свого вузу. «Я люблю ПолтНТУ», стверджують захисники навчального закладу. Підтримати університетських товаришів завітав і колишній випускник, нині відомий реп-виконавець Артем Лоїк.
Респект всем, начинаем!
Серед присутніх і багато студентів-іноземців. Вони стверджують, навчання в університеті приносить їм величезне задоволення, завдяки якому вони полюбили Україну.
Мы очень нравится страна, университет хороший, ну, у меня много друзей. Я люблю Украину.
Мне этот университет очень нравится, я здесь уже 2 года, мне хорошо относятся учителя. Ну, я хотел, чтобы еще с Азербайджана еще ребята, чтобы здесь учились.
Учиться так не трудно, а все преподаватель вам помогает, вот так, когда тебе надо что, там переводи по-русски, на русском, потом на английском тоже. Я играю в футбол за факультет менеджер, это очень мне нравится, на чемпионат. У нас очень хорошая команда.
Дійством студенти вирішили гуртом продемонструвати, що вони єдині.
Зараз дуже важко студентам і взагалі наш університет зараз переживає дуже тяжкий період, але ми стійкі, ми вистоїмо і ми хочемо проявити любов до свого вузу.
Хочу, чтобы нам дали спокойно доучиться в этом университете, ведь мы поступали в самый престижный университет в Полтаве, и мы хотим получать диплом именно этого университета, потому что мы любим и гордимся тем, что мы здесь учимся.
Володимир Оніщенко, ректор Полтавського національного технічного університету, говорить, пишається патріотизмом своїх підопічних та відзначає, подібні заходи – ініціатива винятково студентського самоврядування.
Я хочу відмітити, що це виключно студентська ініціатива підняти настрій нашим студентам і випускникам нашого університету і влаштувати такий флешмоб під назвою «Я люблю ПолтНТУ». Це дуже добре, що дійсно вони патріотично налаштовані як до свого рідного навчального закладу, так і до нашої держави в цілому. Адже наш університет має статус національного і дійсно готує кадри для нашої держави, які в майбутньому будуть розбудовувати нашу економіку, промисловість, працювати майже в усіх галузях народного господарства і таким чином забезпечувати динамічний і ефективний розвиток нашої найкращої в світі держави України.
По завершенню університетська родина зібралась гуртом, щоб сфотографуватися на пам'ять.